Ті, хто сьогодні затягнутий в тот бус, наприклад, чи відправлений на фронт силоміць, вони, вони ж неефективні там.
Ні, взагалі.
І що тоді робити? Ну, якщо ти не затягуєш буса, самі люди не йдуть же. Мотивації практично сьогодні немає.
Ну, ви, ви маєте.
Як ти, як ти бачиш от вирішення цієї проблеми?
Дивіться, ма, ну, кожна людина для себе має розуміти, людський ресурс, він не безкінч-, не безкінченний. Тим більше мобік, він не так воює, як доброволець. А процентів двадцять із тих мобілізованих, вони ще в учебці розуміють, чи вони будуть чоловіками, військовими, чи будуть спідницею дружини, розумієте? Вони вже там розуміють це. Людина, яка за три тижні після буса напередку, вона так же само буде бігти назад до того ж буса, який її привіз, розумієте? Вона неефективна.
Якщо сьогодні будеш ти по вулиці і побачиш, що затягують